Дорогі наші захисники та захисниці України, ми вдячні вам за мужність, силу, витривалість, патріотизм, за те, що ви ціною свого здоров'я та життя бороните кордони України та захищаєте її інтереси.
Ви твердо тримаєте позиції та відбиваєте напади ворогів, щоб ми могли жити в затишних оселях та працювати. Ви робите все можливе, щоб ми мали можливість жити в мирній, заможній, вільній і по-справжньому європейській країні.
Ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас, наших рідних та близьких, нашу рідну Україну, її цілісність та недоторканність, її гідність. Знаємо, як важко тобі там, далеко від дому, але ми віримо в те, що скоро закінчиться війна, не будуть стріляти гармати і ворог не ступить на нашу землю.
Моя Україна не любить війн, вона не кривава. Впевнені в тому, що перемога завжди на стороні того народу, який відстоює кордони своєї держави. Це перевірено історією, цього ніхто не може заперечувати. Ми віримо в світле майбутнє своєї України.
Я знаю, що тобі нелегко. Ти змушений сидіти в окопах, чути свист куль та снарядів. Але я знаю, що ти сміливий, мужній, справжній патріот та оборонець нашої держави. Бажаю тобі успіхів у боротьбі. Повертайся живим та з перемогою. Я схиляю голову перед тобою. Слава Україні!
Якою сильною я б не була, твоя підтримка збільшує мої сили. Вона, як ковток свіжого повітря, коли навалюються труднощі та не дають дихати. Завжди буду пам'ятати і дякувати.
Я вірю, невдовзі ти знімеш з себе автомат героя і посадиш на широкі плечі своє маля, яке нарешті дочекалося тебе вдома. Подаруєш дружині найніжніші обійми і низько вклонишся батькам, які були весь час з тобою і за тебе.
Нехай ваші імена запишуться золотими літерами в новій історичній книзі визволення України від ганебного ворога.
Нехай сили ваші міцнішають, а віра у перемогу ніколи не покине ваше хоробре серце. Сильного вам вольового характеру, спритності та стійкості!
Українці непереможні, бо боронять свою святу землю. Тримайся заради нас усіх, заради своєї країни. Усе буде добре, усе буде Україна.